Чиясь. Це заводське оригінальне кільце, яке придумали конструктора, які зробили трактор ЮМЗ модифікації 80. Оту здоровенну коробку, зараз ми до неї дойдемо, ту, що Андрій показував з кільцями, це кільце тільки з корзини ЮМЗ 80, не з СМД, не з Т-40, ні з МТЗ. Пишуть, ну, телефонують і кажуть, а я можу поставити на СМД, ой, на СМД, я вибачаюсь, на МТЗовську корзину. Кажу, як ви взагалі собі це уявляєте? А що, не підійде? Ні, не підійде. Підійде тільки на корзину ЮМЗ 6, тому що корзина ЮМЗ 80 ось це, а ось на другому боці корзина ЮМЗ 6. Все абсолютно однакове. Ось тут візуально, тільки немає кільця. І ось ці пружиночки, ось тут от до лапки, вони коротші на 10 мм. Тобто комплект 3 пружинки 75-ї групи і кільце. Чи можна це зробити, не розкотивши трактора? Як ви собі це уявляєте? Ну, як можна до цього дібратись, не розкотивши трактор, поставити це кільце? Ні, це неможливо. І ще одна основна відмінність цих корзин. Ось цей нажимний диск 18 мм. Вроді я вже неодноразово показувала це. Ось цей нажимний диск 22 мм. Тобто, якщо ви берете ставити корзину, ну, взагалі нову купуєте ЮМЗ 80, чи підійде вона на ЮМЗ 6? Так, звичайно, підійде. Ви трошечки заплатите більше грошей, але у вас плюс 4 мм чугунних дисків, які можуть стиратися. Ось враховуйте це. Плюс у вас вже кільце і пружини з іншим модулем упругості. Ось ця коробка. Мені реально телефонують і кажуть, ти сказала, що нема кільця на СМД. Зараз нема кільця, завтра приїдуть, ну, замовили вже партію кілець на корзину СМД. Ну, <laughs> візуально суть точно така ж сама, але розміри геометрії кільця на корзину СМД, ну вони ж не такі, ну будьте уважні. Ну, типу, ви думаєте, що я вас обманюю. Ще раз повторюю, це кільце упорне корзини ЮМЗ 80. Так, воно підійде на корзину ЮМЗ 6, воно підійде просто на заміну на корзину ЮМЗ 80. Сподіваюся, я відповіла на ваші питання. І знову ж таки, ось ці пружиночки, які вам треба докупити. Дякую всім за увагу. Будуть запитання, набирайте.